Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний маковий рулет. Готується він на дріжджовому тісті, тому давайте почнемо. В миску наливаємо молоко, додаємо живі дріжджі, їх можна замінити на сухі, додаємо половину цукру з спільної кількості та приблизно сто грам борошна, також із спільної кількості. Все добре перемішуємо, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на двадцять хвилин. Нам потрібно, щоб опара трішки піднялася та дріжджі проснулися. У мене вже пройшло двадцять хвилин, і ось подивіться, як піднялася опара. Тепер сюди додаю яйце, цукор, який залишився, розтоплене вершкове масло, також додаю сюди мед. І не забуваємо, що для дріжджового тіста всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Просто за декілька годин до приготування вийміть все із холодильника. Тепер все добре перемішую і буду вводити частинами просіяне борошно та замішувати тісто. Бажано не додати більше борошна, ніж вказано в рецепті, щоб не забити тісто. Спочатку тісто я вимішую за допомогою вінчика в мисці, а далі переношу все на робочу поверхню і замішую тісто приблизно ще п'ять хвилин руками. І ось таке м'ягеньке тісто у мене вийшло. Воно зовсім не липне до рук. Тепер накриваю його рушничком і залишаю ще приблизно на годину в теплому місці. А тим часом приготуємо макову начинку. Висипаємо в каструлю мак і заливаємо водою так, щоб вода покрила його приблизно на пів сантиметра. Ставимо на маленький вогонь і варимо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки не випарується вся вода. Далі є два способи, як перебити мак. Можна його відправити в подрібнювач разом із цукром, а можна пропустити два рази через м'ясорубку, так само і з цукром. Я обрала спосіб перший в подрібнювачі, так буде набагато легше та скоріше. Перекладаю зварений мак в чашу від подрібнювача, зверху насипаю цукор і перебиваю все блендером. Перекладаю весь мак в миску і все, макова начинка готова. За бажанням можна сюди додати ізюм або будь-які інші сухофрукти, або горішки. І за цей час в мене вже підросло тісто, ось як воно виглядає. Присипаю робочу поверхню борошном, викладаю тісто, зверху також присипаю трішки борошном, обминаю спочатку його руками, а далі розкатую тісто в пласт за допомогою качалки товщиною приблизно п'ять міліметрів.
Викладаю на тісто макову начинку, розрівнюю по всій поверхності тіста, а далі закручую його в рулет. Коли закрутили тісто в рулет, добре защіплюємо краї тіста, щоб під час випікання вони не розірвалися, і переносимо на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Накриваємо ще раз рушничком і залишаємо приблизно ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб він трішки підріс. Після чого змащуємо його взбитим яйцем, можна до яйця додати трішки молока і за бажанням зверху посипати сухим маком. Випікаємо його в розігрітій духовці до ста сімдесяти п'яти градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся на суху зубочистку та золотисту скоринку. І ось мій рулет уже готовий. Ви тільки погляньте, як багато в ньому макової начинки і як мало тіста. Це дуже смачно.